У Чернівцях знову ремонтують вулицю Каспрука. Нещодавно її перекрили бетонними блоками і зняли шар асфальту. Тепер на дорозі місцями височіють дерев'яні триноги, які попереджають водіїв про люки. Скільки міська рада додатково виділила коштів на цю вулицю та на якому етапі ремонтні роботи, дізнавався Олександр Докіїн.
На вулиці Павла Каспрука вже другий тиждень ведуться ремонтні роботи. Причина – на момент укладання асфальту через недофінансування фірма-підрядник постелила верхній шар на півтора сантиметри менше за норму, кажуть у Ж К Г.
Верхній шар асфальту на вулицях з інтенсивним рухом має бути не менше п'яти сантиметрів. Тому в свій час вони поклали фактично там три-чотири сантиметри. Це не спасло ситуацію, ми бачили, яка вулиця була.
Поки що за допомогою фрезерування зняли верхній шар асфальтобетонного покриття. На думку чернівчан, розпочаті ремонтні роботи недоречні. Люди вважають, вулиця Каспрука була досить хорошою, а в місті достатньо доріг, котрі потребують більшої уваги, аніж ця.
Я думаю, що це марнотратство, тому що тільки но зробили вулицю, і зараз, коли почався навчальний рік, і взагалі це дискомфорт для всього міста.
Я думаю, що недавно робили цю дорогу, так чи ні? Є багато доріг, яких можна було скоріше робити ті дороги, чим цю. Скільки? Два роки чи три роки цю дорогу не зробили лише?
Олег Кошевого более нуждалась, правильно?
Певно, особлива увага до цієї вулиці викликана тим, що на ній проживає чернівецький міський голова. До слова, додатково на ремонт цієї дороги з міського бюджету виділили вісімсот тисяч гривень.
Це враховуючи там розмітку, десь близько, по-моєму, вісімсот тисяч.
До речі, нещодавно буковинські нардепи від Народного фронту теж говорили про вулицю. Максим Бурбак зазначив, що ремонт дороги може сприяти приховуванню слідів злочину.
І, до речі, я теж задав питання Олексію Павловичу Каспруку стосовно того, а навіщо робити другий раз ремонт вулиці Каспрука? Угу. Там, де ми знаємо, що є експертизи, де є кримінальна справа. Певно, хтось хоче заховати сліди свого злочину.
Наразі бетонні блоки, які загороджували проїзд, відсунули. Правда, вони заважають, нарікають автомобілісти, адже конструкції не забрали з проїжджої частини. Крім цього, поставили ще й дерев'яні триноги, які сигналізують про люки, проте їх інколи здуває вітром, а вночі збивають машини. Автомобілісти зазначають, що ремонтувати вулицю взялися трохи невчасно.
Сейчас как раз пробки, мы же сами таксисты, сейчас везде пробки, тоже можно было летом сделать.
А може й для когось вчасно, адже трохи більше ніж за місяць місцеві вибори. А така показовість може зіграти на руку певним чиновникам. Втім, деякі чернівчани погоджуються, свої помилки влада має виправляти.
Якщо є можливість у міста ремонтувати, чому би ні, хай ремонтують.
Вже через два дні підрядна фірма П М К сімдесят шість разом із субпідрядником з Києва відновить ремонтні роботи, якщо не буде дощу. А вже наступного тижня з ремонтом повинні закінчити. Олександр Докін, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.